Доброго дня, дорогі друзі. Спочатку відео я буде без звуку, а потім звук включу вже судового засідання по Володимиру Пасенко, по, по Колоброду, так би мовити, козаку. Ту людину, яку збили на, на переході, ну, не, не на переході, а на перехресті майже біля суда, до речі, в якому зараз іде засідання. На вулиці, біля вулиці Гусенка. Власне, біля, ну, хто дивився це відео, просто там трохи знає, да? Біля будинку того фігуранта, який збив, обвинувачуваного, який живе неподалік суда, власне, був збитий наш козак в Колоброд або Володимир Пасенко. Він їхав на велосипеді, і його просто банально не побачив, як учасника руха, чоловік, який живе, ну, неподалік на цій вулиці. Він повернув до себе, різкий поворот зробив і збив людину, яка їхала просто по дорозі. Бо був, був зелений, ну, на зелений колір. Власне, от цей суд, цей суд вже хотіли перевести у розряд адмін. Тепер його переводять у кримінальні, розглядають як кримінальну справу, але кримінальна справа, власне, бачите, як його, тобто фігурант справи не прийшов, хоча він живе біля суда, йому повідомлення прийшло, ну, далі ви побачите, що там кажуть, да, його повідомлення прийшло, він його взяв перед Новим роком, що має прийти на суд, але не з'явився. І зараз на телефон не відповідає, і, власне, представники прокуратури, вони, бачите, теж, якби цікаво, вони навіть е, на місяць е, протягують е, це засідання через місяць, щоб, ну, якесь затягування йде, чесно кажучи, засідання, ну, може, до розглядання справи, але насправді то дуже затягується якось навіть розглядання цього, цієї справи. То, як кажуть, віси нині так, Володимиру Пасенко ніяких допомоги не було надано з боку е, того, хто його збив. І, власне, е, людина просто зараз уже просто, як кажуть, принципово, бо друзі допомогли, трохи люди, дякую вам, зібрали гроші на адвоката, вже третього адвоката міняє у цій справі. І, власне, все одно воз і нині там. От, власне, дуже сумно. Ну, далі відео, будь ласка, подивіться. Дякую вам. Дякую всім, тим, хто дивиться канал. У мене теж буде суд. Не знаю я, як е, І як свідок, виходить, не можу знімати. Мені, власне, дуже потрібно, щоб хтось зняв відео суда. Ну, власне, подивимося, бо там теж суддя у нас така цікава, як наче, як наче вже з нею подомов-, домовилась. Е, власне, от такі от справи. Дякую вам усім. Е, будьте здорові, всього гарного. Борімося. За підтримку дуже дякую вам.
Скубенка Олександра Степановича у вчиненні злочину, передбачено частиною один статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу. Я прошу секретаря доповісти, хто з'явився.
У судове засідання з'явилися захисник Кондрашин, потерпілий Пасенко, захисник Шелепа та прокурор Лукманова. Відеофіксація судового засідання здійснюється за допомогою технічної програми В К З.
А, а представник потерпілого Хохленко є? Теж, да?
Так, так, Ваша честь, адвокат Шепета Валерий Иванович, коллеги адвоката областная.
Ви захисник, да? А, а Хохленко вже не адвокат?
А, что, что?
Ні.
Хохленко вже не адвокат?
Ні. Ні.
А, нет, нет.
Ага.
Є повноваження.
Добре. М?
Є повноваження пана.
Угу. Кримінальне провадження здійснюється Жовтневим судом в складі судді Мельниченко за участю прокурора Лукманова і захисників Кондрашина та Шепета.
Шепета.
Дякую, при секретарі Беззубець. Роз'яснюється право на відвід судді, прокурора, захисників чи секретаря. Прокурор відводи, самовідводи.
Відводи, самовідводи відсутні, ваша честь, суду довіряю.
Нема. Представник потерпілого?
Я доверяю, Ваша честь, суду, внимание.
Потерпілий?
Немає.
Немає. Захисник?
Довіряємо, ваша честь.
Потерпілий, вам вручили пам'ятку про права та обов'язки, отримали її, да?
Так.
Все зрозуміло, Степан?
Так, так.
Все, добре. Так, до нас давайте перше питання перед іншими вирішимо. Надійшла заява від... А, підождіть, від Пасенко про надання дозволу на журналістам на фото, відеозйомку. А чого журналісти самі не звертаються? Взагалі практика така, що журналісти... Хто журналісти?
Ну, я, я.
А чому ви самі не звернулися до суду?
Да. Ну, я не знаю, я просто думала, що, ну, тобто, мені сказали, що звернулася, я вже нічого не робила.
Ну, ви журналіст?
Я блогер і журналіст.
Е...
Вісті Придніпров'я газета.
Вісті Придніпров'я, так. Просто за практикою журналісти звертаються.
Мгм.
Е, дивіться, я навіть це питання, мабуть, ставити не буду на обговорення. У нас всі учасники, всі, у нас відкрите судове засідання, всі можуть бути присутні в судовому засіданні, робити аудіо-відеозаписи.
Мгм. Мгм.
Дозвіл суду надається тільки в разі, якщо потрібна пряма трансляція або ж стаціонарна апаратура. Так як у вас стаціонарної апаратури, апаратури немає, про пряму трансляцію ви не просите, то ви не обмежені в праві на зйомку.
Мгм. Мгм. Ні. Дякую.
Все, підсаджуйтесь.
Дякую.
Так, не з'явився Скубенко. Е, причина неявки невідома, е, на телефонні дзвінки не відповідає. Захисник, що вам відомо з приводу його неявки? Прошу.
Ваша честь, останнє е, моє з ним спілкування відбулося ще до Нового року. Після цього він на связь не виходив.
Угу, зрозуміло.
Де він, мені невідомо.
Захисник, яка ваша думка щодо подальшого спрямування? О, прокурор, вибачте, яка ваша думка щодо подальшого спрямування провадження?
Е, Шановні суд та учасники процесу, звичайно ж, нам чинний К П К е, забороняє проведення е, судового засідання за відсутності обвинуваченого. Е, Однак, е, враховуючи те, що е, він не надав будь-яких заяв про поважність своєї відсутності в судовому засіданні, прошу е, судове засідання відкласти, викликати його ще раз е, повісткою е, і для забезпечення контролю з боку сторони обвинувачення щодо явки обвинуваченого до суду, прошу також е, м, е, надати для вручення е, повістку прокурору.
Угу. Представник потерпілого, яка ваша думка?
Ваша- Згодна з прокурором, ваша честь.
Угу. Потерпілий.
Да, згоден.
Теж, да? Захисник також.
Згодно.
Також думка, да? Добре. Тоді суд, порадившись на місці, ухвалив відкласти розгляд справи, повторити виклик е, обвинуваченого. Так, е, на шосте лютого на дванадцяту годину там звільнився час.
Сейчас, сейчас, сейчас.
М, Це на четвер.
А, да?
Коротенький, е, щоб ми не зустрілися знову ж таки е, і розійшлися, щоб
Не встигнете, так? Да? Окей, добре, я розумію. Е, тоді. Е, а, ні, це не неділя. Е, десятого березня на десять тридцять.
Мені підходить просто.
Да?
Сейчас, сейчас, одну секундочку, ваша честь.
Да.
десятого березня?
десять тридцять, да.
Да.
Підходить? Вам як?
Да.
Да. Все, тоді записалися.